Всім вітання, двадцять шосте липня. З великим запізненням цього року достигає сорт яблуні Єлєна. Незважаючи на заморозки, цього року вона навіть досить таки крупна, но відстає від графіку по, по достиганню. Так вона попередні роки, там в двадцятих-тридцятих числах червня її вже споживав. Цього року вона затрималася майже на двадцять днів чомусь. Но, звісно, розмір, як там вона була сто десять сто двадцять, то цього року, ось бачите, яка вага. Досить гарне яблуко. Ось якраз зараз достигає білий налив, починає достигати, точніше, бо Єлєна вже якраз, якраз самий пік, а білий налив якраз тільки-тільки починає. О, то Єлєна просто по смаку дуже вона солодка, смачна, кислинки нуль, падає на землю, не гниє, чистенька. От. Прям, ну, один з моїх улюблених сортів. От, по суті, зараз Єлєна, і потім аж наступний сорт, який мені більш-менш подобається, це вже буде аж Williams Pride. Теж імунний, <clears throat> теж дуже солодкий і безпроблемний. Ось. А все, що між ним, там Ерлі Женева, Джулія, Аполлон. Ерлі Женева дуже кислий, Джулія Аполлон так більш-менш, ну теж з кислинкою. Ну, не дуже я люблю яблука з кислинкою, я люблю дуже-дуже солодке. От, і Єлєна саме таке яблуко. Ось покажу. Воно не дуже сочне, ну, в міру сочне. Не таке, що прям дуже сочне. Просто таке, навіть чуть-чуть, може, й до суховатого відчувається м'якоть. Надсолодка, нуль кислинки, дуже гарний запах. Прям якимись цукерками, карамелями, не знаю. Ну, прям ось таке. І дуже-дуже воно таке тверденьке. Тобто на ринок прям шикарно, з бочком таким гарним. Неймовірний сорт. Такий він плоскатенький. Ширше, чим, чим довше. І дуже-дуже неймовірно смачне.